Рада вас всіх.
Отже, у мене, у мене попалася така гарна тема «Мистецтво і здоров'я», яку зазвичай по програмі ми вивчаємо у четвертому класі. Тобто дітки маленькі, це є початкова школа. І е, ми, напевне, всі, така цікава тема в нас прийшла, і ми, напевне, всі з приходом вірусу ковід відразу зрозуміли, що головною, головним у нашому житті є, звичайно, здоров'я. І як його, як це здоров'я відбивається у мистецтві. Відгадайте мені, будь ласка, що я роблю?
Дихаєте?
Дихаю. А як я дихаю?
Дихальна вправа. Ну, глибоко вдихаєте.
Я глибоко вдихаю. Ще подивіться уважно, як я дихаю.
Е, вер, верхнім диханням, ключичним.
Легенями.
Легенями. Це правильне дихання?
Ні.
Ні, це є неправильне дихання.
Фільму ні.
І от мені здається, що запорука нашого здоров'я – це найперше правильне дихання. Ми, ми маємо навчитися самі і навчити дітей правильному диханню. Тому доцільно уроки розпочинати із дихальних вправ. Так як дітки у мене маленькі, то я їм не буду пояснювати, що вдихаємо носом і там розказувати будову тіла нашого, а видихаємо ротиком. З дітьми треба простіше, тому я кажу, діточки, ми вдихаємо, всі вмієте, напевне, нюхати квіточку. Ми нюхаємо квіточку чим? Вони кажуть носиком, а видихаємо чим? Ротиком. І е, кажу, давайте ми будемо вдихати квіточку і дуже-дуже повільно видихати. Але кажу, що вони вже знають у мене, що слідкуйте за нашим животиком, бо він як м'ячик, він має надуватися і тихесенько-тихесенько спускатися. Давайте спробуємо з вами цю вправу зробити. Звичайно, за рукою вчителя учні повинна бути увага у них. Прошу, вдихаємо і видихаємо ротиком. Знову вдихаємо і видихаємо. Ще діти люблять дуже побавитися, щоб видихати не просто так спокійно, тихо, бо ж це для них потрібен має бути шум, то ми видихаємо на звук «с». І в мене виходить так, ніби ми стаємо зміями. Вдихаємо квіточку і поки не видихнули все повітря. Діти це дуже люблять. Інша вправа, яка теж мені подобається, тому що у нас працює уява. Ми всі уявляємо, що ми на долонці маємо свічечку. І цю свічечку нам ні в якому разі не треба задувати, вона не має погаснути, але ми маємо дути так тихесенько, легесенько і так довго, щоб ця свічка зовсім не загасла. Отже, ми робимо таку вправу. Давайте подуємо на свічечку. І знову вони вдихають носиком і видихають на свічечку легесенько, повільно. Спробуємо.
Ну, і у вас має бути видно, що у вас свічечка є, так? Ніби на руці вона повинна бути. Так, вже ми це уявили. Ну і, звичайно, розпівка для дихання, яку я теж дуже люблю. І діти люблять рахувати. Ми рахуємо співаючи. Даю звук. І на цій нотці ми рахуємо співаючи, співаючи на одному диханні. Скільки кому вистачить. Хто дихання уже бере, той зупиняється і далі не рахує. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Мені вже не вистачає, я зупиняюся, ну а діти, відповідно, вони й до двадцяти можуть прорахувати, хто як. Ну, треба слідкувати за ними. Цю вправу теж діти люблять. Отже, дихання дуже важливе для нашого здоров'я, ми це прогорнули цей момент. Далі. На уроках музики і вдома, і десь в гостях діти люблять побавитися, люблять рухатися. Рух – це теж запорука здоров'я, і я з цим погоджуюся абсолютно. Для того, щоб рухатися на уроках, є руханки, але можна побавитися і вдома. Якщо вдома немає інструментів, бо на уроках зазвичай є інструменти, я налаштую так, щоб ви мене більше бачили і відійду, то ми можемо використовувати наше тіло, бо воно є нашим інструментом, це оркестр, так, наш. Тому що звук, якщо ми вдаряємо по долонці, один, якщо вдаряю по кисті, інший, по зап'ястю, якщо вдарю тут біля ліктя, ще інший звук, вдарю по плечі, ще інший, вдарю бедро, то ще зовсім інший буде звук, і вдарю коліно, ще буде інший звук. Ви мене бачите, вибачайте, голову не будете бачити, будете чути. Давайте спробуємо ось так з вами продемонструємо наше тіло як оркестр. До чотирьох ударів робимо там, де і я, ви повторяєте. Якщо можете, встаньте, бо ми сидіти не зможемо. Угу. Отже, колеги, <clears throat> починаємо із рук, починаємо з наших долоньок. Чотири рази на одну долоньку, чотири рази на іншу долоньку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пішов е, кисть. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ззаді кисті. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Плече. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Протилежне бедро. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І нижче коліна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Але сумно би було, якби не було музики, але так як в нас є музика, то я вам включу її. А ви скажете, чи ви її чуєте? Чутно?
Так, чутно.
Чути.
І під музику ми робимо ці рухи. Раз, два, три, чотири.
Лікоть, інший, плече. Два, три, чотири. Бедро і коліно. А тепер робимо по два. Раз, два. Бедро, коліно. А тепер по одному. І знову повертаємось по два. І знову по одному. А далі можна робити плещем в долоньки. А далі, якщо діти один біля одного по колу, хвилинку вимкнуться. Якщо діти з одним одним по колу, наприклад, вони стали у коло, то на, дуже цікаво, на коліна, а тепер коліно друга. А тепер знов наші коліна і знову коліно нашого друга. Ну, це, звичайно, якщо діти є у класі, вони, кажу, вони сидять по колі. Ця розминка корисна і для нас, для здоров'я, цікава, правда? Особливо, коли по одному, і розвиває дуже гарно ритм. Далі, що би я хотіла сказати, відгадайте, що це я таке роблю ще?
Танцюєте?
Танцюю, звичайно, що танці.
Гопак?
Гопак, все вірно, мистецтво танців – це теж ем, річ, яку неможливо відкинути від здоров'я. Бо якщо ми ходимо на якісь гуртки, а танцюємо, це взагалі дуже класно для нашого тіла. Ну і теж використовуємо, е, використовуємо танці так само ем, у наших піснях, правда? Ми і співаємо в піснях, дихання використовуємо, і використовуємо танці. Ну і є така гарна пісня у композитора Злотника, називається вона «Гопак». Чи ви з нею знайомі? Щоб зробити таке незнайомі?
Ні.
Ну, то от ми маємо можливість якраз познайомитися, і в цьому нам знову допоможе Орф, методика Орфа. Для цього знову потрібні ми і наші руки. Е, так, е, наші руки, і для початку ми вивчимо слова. Слова будемо вивчати відразу, відбиваючи, ну, найпростіший ритм. Щоб зробити таке веселе, щоб зробити таке веселе, щоб усіх, усіх оселях. Повторіть, будь ласка. Що зробить таке веселе, щоб усіх, усіх оселях. Повторіть. Що зробить таке веселе, щоб усіх, усіх оселях. Так, наступне в нас буде. Погано, що мене не видно.
Діти радісні були. Бачите? Діти радісні були, нумо разом почали. Зрозуміли? <laughs> Словами буде трошки важко, бо хочу вас, хочу вас навчити у пісні.
Так, зрозуміло.
А можливо, ви маєте інтернет і маєте змогу відкрити собі слова цієї пісні, щоб нам було простіше. Гопак, гопак злотник.
Можна.
Перший куплет нам потрібен.
Будь ласка, дайте нам хвильку погуглити.
Даю хвильку. Гопак, злотник. Можна набрати, щоб зробити таке веселе.
Є.
Є, у всіх є.
Так.
Так, як співається ця пісня? Вона простенька, так що, думаю, ви її запам'ятаєте. Щоб зробити таке веселе, щоб в усіх усіх оселях діти радісні були, нумо разом почали. Ей, гоп-гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Ей, гоп-гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Давайте зі мною відразу заспіваєте, в кого як получиться, добре? Спробуємо. Просто заспівати.
Скажіть, будь ласка, нас співати з увімкненими мікрофонами чи вимкненими?
Як вам зручно, поки що з вимкненими, а потім ми їх вимкнемо, тому що нам вони потрібні. Що зробить, прошу. Що зробить таке веселе, щоб в усіх усіх оселях діти радісні були, нумо разом почали. Ей, гоп-гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Ей, гоп-гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. От ми будемо співати, співати буду допомагати вам я, а я, ми розділимося на чотири групи. Перша група робить ось це. Хто в нас буде перша група? Анастасія Люлько. Ви будете перша група. Ваше завдання буде таке. Плещемо у долонькою кисть. Що зробить таке веселе і постійно. Всю нашу пісню ми ось так плещемо. Це ваше. Ви відбиваєте такий ритм. Ми ділимось на групи. Володимир Гливацький у нас буде трошки по-іншому робити. Так, пане Володимире, ви будете робити ноги наші. Ось цей момент. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Так, пані Вікторія буде дуже гарно робити, дуже цікаву вправу, ось так легенько долоньками. Так, ось так буде долоньками робити. І у нас залишається пані Яна і пані Марина. Ви будете робити дуже просто теж. Будуть долоні рук, рухи ударяння руками до грудей і до ніг. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, для початку давайте ввімкніть мікрофони і ми подивимося, що з цього всього вийде. Звичайно, це ми маємо робити під пісню. Я почну її співати. Можна в тій тональності, що дітям дам. Та, що зробити? Кому допомагати? Хто хоче допомоги? Ми всі робимо по-різному, так? Всі запам'ятали своє. Прошу, давайте спробуємо, що у нас вийде, я буду співати. Ну і допомагати, най... допомагати одній із груп. <clears throat> Що прошу? Що зробить таке в усіх оселях? Діти раді були, ну ми разом почали. Його бабака, ось тобі малинка, узялися всі за руки, вище, вище за каблук. Його бабака, ось тобі малинка, узялися всі за руки, вище, вище за каблук. Ви бачите, що можна робити в групки, ділити дітей по групках і робити ось такі вправи. А ще я дуже люблю використовувати, у мене є такі гарні інструменти бумвокерси. Це є інструмент, в який вдаряєш, і він отримує звук. Чи знайомі ви з такими інструментами?
Ні. Так.
Бачили.
Бачу.
Хтось бачив, хтось ні. От е, в нас тут в фа-мажорі е, звучить цей гопак, тому я взяла нотки ті, що мені потрібні. Це буде нотка фа. Е, так, щоб вам не знаю, як вам буде фа. Буду вдаряти. Можна об руку, можна об ногу, куди ви хочете. Візьму нотку до і сі, нотку сі використаю. Тільки ці три, ці три звуки використаю. Звичайно, ви можете, група людей, дітей роблять, всі групки роблять по-різному. Дітям роздаю теж такі бумбокерси, кожна дитина по-різному буде собі грати на них. Ну, звичайно, я з ними вивчу, коли треба які, які бумбокерси, які бумбокерси грати, в який момент. Ну і це може получитися музика, тому що це і получиться музика, тому що це видає нам звук. От наш, нам потрібно фа-мажор.
Фа. І я вже собі знаю, яка тональність. Фа, ля, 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 фа. Щоб зробити таке веселе. А ви чотири групки, прошу мені, я закомпоную вже з музикою Орфа, а ви мені ще раз зробите ось ці всі ритмічні рухи, які ми з вами робили. Готові?
Так.
Даю тональність. Ми можемо і співати, і робити. Прошу. Щоб зробити таке веселе, щоб усі Ну, ми разом почали. Гей, гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Так, ось так може звучати музика Орфа з інструментами цими новітніми. Далі дуже люблю, коли в нас приходять якраз такі гарні свята, свято Різдва, коли ми дуже багато колядуємо. А дуже багато колядуємо, отже, дуже гарно беремо і правильно дихання, і розвиваються наші легені, розвивається, відповідно, наше здоров'я. Так? І є така гарна коляда, всі, напевне, її знають, «Нова радість.
Стала.
Перший куплет ви точно всі знаєте, і так, щоб, якщо би вона була незнайома дітям, а часто таке буває, то найкраще вчити пісню, вивчати за методикою Орфа. Це спочатку повинні ми вивчити літературний текст. Щоб легше вчився літературний текст дітям, потрібно використовувати певні рухи в той момент, коли ми вчимо літературний текст. Наприклад, нова радість стала. І діти запам'ятали, що на цей момент вони суто плещуть рученьками. Нова радість стала. Далі у нас буде яка не бувала. І я до, до колін зробила. Яка не бувала. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. І ми так говоримо, проговорюємо літературно, просто проговорюємо. Якщо можете і маєте бажання, то проговоріть, будь ласка, зі мною також, так, щоб ви вже могли це зробити. Нова радість стала, яка не бувала. Зараз так, щоб ви мене бачили, роблю. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Зрозуміли? Тепер це спробуємо всі разом, спробуємо це відтворити, співаючи нашу пісню. Даю елементарне.
Нова, звичайно, найпопулярніша це ре мінор, так, тональність. Нова радість. І ми ці рухи всі, що ми використовували, ми співаємо під час пісні. Нова радість.
Дістала, небо
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Повторяємо, над вертепом.
ясно, у світ засіяла.
У нас майже получився, навіть скажу вам, канон. За допомогою ось таких рухів він і получиться, тому що діти вже пам'ятають, коли вони досконало вивчили рухи, досконало вивчили мелодію, тоді можна робити з дітьми навіть канон. Наприклад, пані Анастасія, Яна, пані Вікторія будуть співати нам, починають співати «Нова радість стала» з цими всіма рухами, які ми з вами...
Пані Ганно, вибачте, час. Час.
Ну, я думаю, що ви зрозуміли.
Одне речення для завершення і все.
Я думаю, що ви зрозуміли, що за допомогою літератури, за допомогою рухів, жестів і пісні ми можемо відтворити будь-що. Особливо теж зробити хотілося цікаво, але теж можна зробити канон. І дітям це набагато простіше сприйняти, ніж просто вчити мелодію.
Дякуємо.